В нашого Володьки Тараса нещодавно народилася донечка. Це було буквально недавно, 13 років тому. Але пам'ять про ці події в нього живе і досі.
Як жінка моя родила, то на пологах був і я. Це дуже скріплює сім'ю, тим більше психіку мою. Збудила жінка уночі, я зразу викликав таксі, за 5 хвилин в роддомі ми, та схватки хибними були. Було 2 тижні так підряд, нам став таксист, як рідний брат.
Якби рожали так усі, я б теж купив собі таксі.
Коли вже дата підійшла, було Різдво, були свята, усі таксисти й друзі в хлам, і лиш трамвай підходить нам. Ми вбігли тільки у трамвай, дружина крикнула:
Летить трамвай, як та стріла, хоч колії в роддом нема.
А вже в лікарні почалось, кричить дружина, чуєш лось, ще раз побачу на собі, щось відірву я тобі.
То
Вам чесно скажу, я прозрів з набору жінки матюків, це норма, акушер сказав.
Хоч пару слів я і не знав.
Я був 3 роки моряком, і це губив я кулаком, і з молоком їв холодець. Та чесно, роди, це капець. А далі в пам'яті одне, як лікарі несуть мене, з палати жінка їм кричить.
Обережно!
У нього серце барахлить. Вже другий місяць був пройшов, я лиш від родів відійшов, почув найкращу із промов.
Вітаю, любий!
Я вагітна знов.
Власне, мати такий талант, щоб в такий час творити гумор професійно на такому високому рівні.